Так звана Друга армія світу втратила в Україні більше 10 тисяч одиниць військової техніки.
Вы не доверяете, генералу Конашенкову, вы не доверяете официальной информации Министерства обороны.
Да, вот как-то.
У цю цифру входить не лише знищена, але й пошкоджена, кинута та захоплена зброя. У звіті видання Орікс йдеться, що загальні втрати рашистської військової техніки становлять 10 тисяч 3 одиниці. Серед них знищено було 6400 зразків озброєння. В той же час українські війська захопили близько 3000 одиниць техніки. Серед знищеної бронетехніки близько 4000 танків. За кількістю це дорівнює знищенню 4 танкових армій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.